Всім привіт, з вами тридцять третій канал Kids. Сьогодні до нашої дитячої телестудії завітала поважна гостя Ганна Булгакова, головна редакторка департаменту дитячої літератури відомого українського видавництва «Ранок». Вітаємо вас, пані Ганна.
Вітаю, Дмитре, дуже приємно бути присутньою тут. Дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, що спонукало вибору вашої професії?
Я е, стала головною редакторкою не так давно, тільки в цьому році. Я очолила департамент дитячої літератури видавництва «Ранок». До цього я тривалий час, сім років, працювала літературною редакторкою і авторкою дитячих книжок. Коли я обирала професію, коли я обирала, куди мені піти навчатися, то я виходила з того, що я дуже любила книжки, я дуже любила читати з дитинства і дуже любила писати багато. Тобто, коли треба було твори писати по літературі чи по мові українській, то це для мене було прям не завдання, а задоволення. І з огляду на це я хотіла стати або журналісткою, от як ви, або а, редакторкою, або авторкою, тобто якось пов'язати своє життя зі словом, з написанням текстів. І я обрала для себе університет, факультет філології української з напрямком редагування освітніх видань. Тобто за освітою я викладачка і редакторка освітніх видань. Після університету я змогла знайти роботу у видавництві «Ранок» і там пропрацювала ось тривалий час і таким чином доросла до головної редакторки, що мені дуже приємно.
Угу. Дуже цікаво, а в чому саме полягає робота головної редакторки дитячої літератури?
Робота головної редакторки – це в першу чергу така адміністративна робота. Бо у моєму підпорядкуванні сьогодні є шість редакцій, кожна з яких випускає певний вид продукції дитячої. Наприклад, у нас є редакція енциклопедії, яка займається переважно пізнавальною літературою для дітей та підлітків. Є редакція, яка займається художньою літературою, тобто те, що просто читати якісь художні тексти. І ось шість ці редакцій, у них працюють дизайнери, редактори, автори, провідні редакторки, які створюють концепції різних книжок. А я, як головна редакторка, дивлюся на них, на їхню роботу, намагаюся якось спрямувати, наприклад, якщо я розумію, що нам дуже потрібна книжка там, на певну якусь тему, то я пропоную редакції, давайте створимо таку книжку. І таким чином ми урізноманітнюємо наш асортимент книжок дитячих. От. Ну і я допомагаю їм вирішувати різні питання, які виникають в процесі роботи.
Дякую. Пані Ганна, а яку книгу ви порадили б прочитати кожній людині? Чим вона особлива?
Я дуже люблю книжку Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». І я б її хотіла порадити прочитати кожній людині. Чому? Тому що це доволі невеличке оповідання. І воно цікаве тим, що якщо її порадити дитині, то дитина знайде там свої сенси. Вона знайде там захопливу пригоду про подорожування планетами, про зустріч з різними героями, про відвідування Землі таким загадковим цим маленьким принцем. І якісь такі повчальні моменти, наприклад, те, що прокинешся зранку, прибери свою планету. Такі мудрості, які дуже корисні і дуже допомагають в житті. Якщо ж цю книжку почитає доросла людина, якщо порадити її дорослій людині, то доросла людина знайде вже нові сенси. Там буде і про стосунки, наприклад, з коханою людиною, і е, якісь речі з приводу того, що е, сум за втраченим відчуттям дитячості і нерозуміння того, що, що шляпа, там, капелюх – це не капелюх, а удав, який проковтнув слона. Тобто я думаю, що ця книжка, вона дійсно підійде на будь-який вік, але якщо її читати впродовж життя, то вона завжди відкривається з нової сторони, принаймні для мене. І я б хотіла порадити цю книжку.
Впевнений, що до вашої рекомендації дослухаються і знайдуться бажаючі почитати. Поділіться, будь ласка, чи є персонаж книги, герой мультику, фільму чи серіалу, з яким ви себе ототожнюєте, чи є близькою по духу?
Я е, думала про те, що в дитинстві мені, мабуть, хотілося ототожнювати себе з Пепі Довгою Панчохою. Тому що, як ти можеш помітити, у мене дуже багато ластовиння <laughs> на обличчі. І ця персонажка, вона була за цією ознакою для мене близькою. Разом із тим, вона була завжди такою бешкетною, бунтарською і дуже сильною, що мене, безперечно, в ній привабливало, і мені, принаймні, дуже хотілося б бути на неї схожою, бути такою, як вона. Разом із тим, мені ще дуже сильно імпонує е, героїня е, Бель з «Красуні й чудовиська» через те, що вона дуже любить книжки. І от я розвива, розв... якось розривалася між цими двома особистостями. З одного боку, мені хотілося бути спокійною і читати книжки, а з іншого боку, бути бунтаркою, як Пепі Довга Панчоха. Ну от якось так я в дитинстві себе і намагалася знайти.
Цікава назва видавництва. Хто її вигадав та чому саме «Ранок»? Пані Ганна, розкажіть, будь ласка, про напрямки діяльності видавництва. Хто може стати вашим читачем?
Ну, нашим читачем може стати будь-хто, хто е, захоче <laughs> прочитати е, якісні, класні дитячі книжки. Е, це можуть бути і не тільки діти, а й дорослі. Е, це можуть бути, безперечно, батьки, які купують ці книжки для своїх дітей, але переважно це все ж таки е, ми працюємо для е, нашої аудиторії дитячої, підліткової, і наразі ми вже почали навіть випускати книжки в категорії Young Adult, що е, Підпорядковує собі молодих людей віком від шістнадцяти, наприклад, до вісімнадцяти-двадцяти років. Бо тривалий час чогось на них не звертали увагу і вже були або книжки для дітей, або книжки для дорослих. Але ж це ще такий чудовий період студентських років, коли у людей є свої теж потреби в читанні, і їм хочеться читати про близьких за духом для себе героїв. То тепер ми ще й на цю аудиторію орієнтуємося. Але для е, маленьких дітей у нас є від нуля. Це такі картоночки різні, де можна щось потрогати, якісь книжки з, наприклад, вставками хутровими, де дитина може потрогати ручкою і зрозуміти, яке хутро на дотик. Або ж це можуть бути якісь фігурки, вирізання, наліпки для старшого віку, такого як для вас, дуже багато літератури для читання, енциклопедій. Тобто ми дійсно намагаємося, щоб нашими читачами були від народження і вже до дорослого віку.
Дякуємо за відповідь. Ми мріємо, щоб кожна дитина мала рівні умови щодо отримання якісної освіти, розвитку, дозвілля тощо. Чи працює видавництво в напрямку інклюзивної освіти та популяризації літератури для дітей, наприклад, із сенсорними порушеннями?
У нас насправді у е, мушу ще таку примітку зробити, що видавництво «Ранок» – це не тільки от видавництво, це видавнича корпорація. Е, тобто у, нашу, у нас є власне видавництво «Ранок», у нашій корпорації є, наприклад, імпринти, це е, такі... В одній корпорації, коли є в одній корпорації різні бренди, які зосереджуються на якихось окремих е, видах діяльності. Наприклад, у нас є імпринт «Арт», який займається е, більш такою навчальною літературою, різними посібниками. А є у нас, конкретно до твого питання, є у нас імпринт, який називається «Кенгуру». І вони саме спеціалізуються на виданні літератури для дітей з особливими потребами, тобто для інклюзивних дітей. І вони видають і різні посібники для батьків, для вчителів про те, як працювати з такими дітками. І також вони видають сам власне літературу для дітей з, з особливими потребами. Тобто це можуть бути і книжки з шрифтом Брайля, це можуть бути і книжки, якщо це, наприклад, на менший вік, як я й казала, що там можна, наприклад, форми потрогати пальчиком, тобто зрозуміти. І таким чином, так, оцей наш імпринт «Кенгуру», він зосереджений на, саме на темі інклюзивної літератури.
Розкажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте книги, які будуть видаватися?
Це завжди Дуже складний етап, складний етап нашої роботи – обрати, що з усього запропонованого нам ми маємо видати. Тому що нам на пошту приходить дуже багато рукописів, які ми переглядаємо. А також у нас є певні свої потреби, які ми формуємо. Наприклад, ми дивимося, що в нашому плані, в нашому видавничому портфелі не вистачає книжок для, наприклад, семи років про динозаврів. І ми розуміємо, що нам потрібно заповнити цю вільну нішу. Тоді ми самі можемо шукати авторів або ж шукати іноземні переклади. У нас ще є така також особливість нашого видавництва, що ми не тільки видаємо українських авторів книжки, ми також купуємо ліцензії за кордоном. І якщо, наприклад, десь в Великій Британії, Франції, Сполучених Штатах Америки вийшов бестселер про динозаврів, ми це відстежуємо, знаходимо, звертаємося до правовласника цієї книги і купуємо в них ліцензію на видання. Тоді перекладаємо в Україні і видаємо це для українських дітей. Таким чином, це обирається або ми знаходимо когось самі, хто нам потрібен за певною темою, або ж до нас звертаються, і ми розуміємо, що ми хочемо дуже сильно видати саме цю книжку саме з цією людиною.
Чи є серед виданих книг ті, авторами яких є діти?
У нас був такий досвід. Наразі можна, наприклад, придбати книжку, яка називається «Ізоляція». Ми її створювали спільно з підлітками під час пандемії, епідемії коронавірусу. І тоді ці молоді автори-підлітки, вони писали свої такі враження, переживання, сидіння на карантині, про те, як змінилися їхні стосунки з друзями. Ну, тобто там деякі, це, це збірка оповідань, в яких ці діти розказували про е, такі свої е, переживання. От. А до цього ми також видавали, коли ми, у нас був досвід, коли ми в збірку додавали окремо оповідання дітей е, в межах конкурсу. Ми проводили мистецькі конкурси, коли нам надходили листи певні, ми потім обирали переможців і їх включали в збірку. От, так що, да, такий досвід у нас теж був.
Дуже цікаво. А в- А яка книга є бестселером у вашому видавництві?
Наразі можна сказати, що в нас є, е, мабуть, три такі беззаперечні бестселери. В дві тисячі двадцять другому році ми видали мангу «Привид Києва». І це стало бестселером. Ця книжка була продана майже тридцять тисяч накладом. Для українського видавничого ринку це дуже великі цифри. І Наразі вона досі продається, тобто це ще не остаточний наклад. Нещодавно буквально ми видали книжку, також комікс «Пес Патрон і шкарпетковий монстр», у якій, яка також продається величезними накладами, і ми впевнені, що ну, вона тільки почала свій шлях, що, можливо, вона навіть перевершить «Привиди Києва». Що особливо приємно, тому що це ще й український, українські ілюстратори і українські автори створювали цей комікс. Також у нас є книжка, яка користується величезною популярністю. Це книжка «Україна від первісних часів до сьогодення». Це книжка про історію України. Тобто це нонфікшн і як енциклопедія, в якій розповідається про те, як первісні люди жили на українській території, чим вони користувалися, який в них був побут до сучасних часів, коли вже після здобуття незалежності, там вже і про президента Зеленського також згадується, і також розказується про різні культурні надбання України, тобто там і про українських художників, і про українських музикантів, письменників, спортсменів, тобто дуже багато цікавої інформації, вона така величенька, там багато ілюстрацій, багато тексту, вона чудово підходить для першого ознайомлення з історією України для дітей. І дуже люб-, люблять її наші читачі і дуже активно купують.
Пані Ганно, як ви оціните популярність української книги серед дорослих та дітей? Як, на вашу думку, можна підвищити відсоток читачів?
Я би хотіла сказати, що відсоток читачів, як на мене, завжди зростає. Мені так чомусь здається. Навіть попри те, що, що з'являються інтерактивні якісь форми для книжок, електронні книжки, аудіокнижки, все одно не, з, не губиться попит на паперову книжку, по-перше. А по-друге, ринок розвивається, конкуренція розвивається, і це неймовірно приємно, що навіть попри те, у які важкі часи ми живемо, то зараз от відбувається в Києві книжковий арсенал, і можна побачити, яка величезна кількість книжок представлена українськими видавцями. І разом із тим завжди є куди зростати. І якщо порівнювати книжковий ринок України з книжковими ринками західних країн, то навіть от сусідів, як Польщі, то нам ще є куди зростати, нам ще важливо підтримувати оце цікавість до читання, пропагувати читання. Нам важливо відкривати нові книгарні, робити книжку доступною, оновлювати бібліотеки, щоб туди ходили діти, тому що бібліотеки – це неймовірне джерело знань і дуже чудовий майданчик для ознайомлення з книжкою, і зручний, і майданчик для того, щоб зробити книжку доступною для Всіх, незалежно від того, скільки вона там може коштувати. От. Щодо того, як популяризувати, як зробити ще популярнішим читання, то тут дуже важливо, наприклад, те, чим ви займаєтеся, тому що ви запросили видавчиню до себе на канал і вже розкажете багатьом людям про ось про те, що важливо читати. Також це може, можуть бути на різних каналах виходити, наприклад, реклама книжок. От у нас в Україні майже не рекламуються книжки, але якщо дивитися на західний також досвід, то там навіть коли виходить новинка, у них навіть в метро реклама книжок. У нас це дуже рідкі, на жаль, випадки. І таким чином у нас є дуже багато таких моментів. І ще класно було б, якби держава підтримувала читання. Для цього навіть розробляються різні стратегії популяризації читання. Вони вже є, але вони, на жаль, через повномасштабне вторгнення пригальмували свою дію. Але ми досі маємо надію, що будуть введені закони і про, наприклад, те, що був цікавий закон, і можу тобі розказати, про сертифікати для дітей, які для новонароджених дітей і для дітей, які отримують паспорт громадянина України. Цей сертифікат давав би можливість людині отримати певну кількість, ну, певну суму грошей, яку вона б могла витратити тільки на книжки або на якісь культурні події ще, ймовірно. І тоді виходить, що книжка б стала б доступною для кожного громадянина України. Це неймовірно важлива ініціатива. І ми дуже сподіваємося, що вона буде втілена в нашій державі.
Технологічний світ розвивається досить стрімко. Чи є ризики, що паперова книга втратить свою актуальність? Які її переваги у порівнянні з електронною?
Ми не боїмося технологій. Ми впевнені, що книга у будь-якому форматі є цінною. І незалежно, це електронна книга, аудіокнига чи паперова книга, вона все одно несе свою цінність для читача, бо виконує свою головну функцію. Але разом із тим ми любимо паперові книжки за те, що це можливість насолодитися формою, насолодитися ілюстраціями, насолодитися запахом книжки. І такі речі їх дійсно цінують. Зробити поличку прекрасну собі вдома. Тобто це, це неможливо створити з електронною книжкою, але такі враження дає паперова книжка. Тобто це щось більше, ніж просто текст, це вже як витвір мистецтва, який люди все одно хочуть тримати у себе вдома і тримати в руках. Разом із тим, якщо ми говоримо про книжки взагалі для маленьких діточок, тобто ось книжки-картонки для двохрічних дітей чи якісь абетки, то маленьким дітям беззаперечно цікавіше контактувати з живою книжкою, бо для них це як іграшка також.
Дякуємо і захоплюємося тим, що видавництво продовжує роботу у складний для країни час. Це дуже цінна та важлива робота. Тож підскажіть, будь ласка, які труднощі постали перед видавництвом з початком повномасштабного вторгнення Р Ф?
Як вам вдається їх долати?
Це дійсно були труднощі. Я думаю, що для всіх українців це неймовірні труднощі і неймовірні важкі часи. А разом із тим видавництво «Ранок» розташовано в Харкові, і ми, ми з перших днів повномасштабного вторгнення опинилися у загрозі того, що, що російська армія зайде в місто і буде, місто буде окуповано, і дякуючи Збройним силам України цього не сталося. Разом із тим Харків перебував під постійними обстрілами, і багато наших видав... наших співробітників були вимушені поїхати, вони втратили житло і або ж просто в, з, з метою безпеки виїхали з Харкова. І таким чином навіть зараз наш офіс не працює в Харкові, але ми всі працюємо віддалено з різних країн, з різних міст України. Дуже багато хто вже повернувся в Харків, але все одно ще не працює в офісі. Ми маємо надію, що з серпня ми його відкриємо повноцінно. І це була саме для роботи видавництва, це була найбільша, мабуть, складність. Але ми її подолали і змогли налаштувати роботу так, щоб навіть в режимі онлайн створювати, продовжувати книжки.
Поділіться, будь ласка, чи змінилися книжкові герої в складний для країни час? Хто вони?
Як я вже й казала, серед бестселерів нашого видавництва за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки це такі герої, як Привид Києва, Пес Патрон. І ми розуміємо, що є величезний попит на героїв, на героїв цієї війни проти Росії. І так само і для дітей, і для дорослих дуже важливо досліджувати історію країни. Тому справжніми героями стають різні українські видачі, видатні люди минулого і сьогодення. І тому я думаю, що зараз у нас дійсно дуже багато героїв власних, українських, і вони неймовірно цінні для наших читачів і для нас також.
Ви сучасне видавництво і не залишились осторонь від сучасного прогресу. «Хочу на Марс» – перша в Україні книга, створена з допомогою штучного інтелекту. Неймовірно цікаво. Розкажіть, будь ласка, детальніше про процес створення книги. Це повністю автоматизовано чи передбачає участь людини? Чому обрана тема космосу?
Так, дякую за таке дуже цікаве запитання. Це дійсно був наш експеримент. Ми вирішили спробувати, що буде, якщо ми створимо книжку з допомогою штучного інтелекту. Ми обрали для себе тему космосу, тому що нам не хотілося давати завдання штучному інтелекту створювати щось літературне, щось художнє, тому що ми в цьому плані ще вважаємо, що все ж таки у художніх творах дуже важлива саме постать автора і постать людини, яка це переживає. Але якщо говорити про такі, ну, це називається як нон-фікшн книжки, пізнавальні книжки, то тут дійсно по факту важливо тільки е, Класно, цікаво подати якийсь матеріал. Ну, це загальновідомі факти, грубо кажучи, але важливо, як їх подасть автор так само. І ми подумали, що з цією задачею штучний інтелект зможе впоратися. А тема Марсу, тема космосу – це щось про майбутнє, щось таке футуристичне, що для нас видалося цікавим у поєднанні зі штучним інтелектом. Таким чином ми обрали тему, обрали людей, які працювали з штучним інтелектом. У нас була редакторка, яка задавала, ставила питання до штучного інтелекту для того, щоб він давав відповіді на них. І з цього формувався текст книги. І так само був дизайнер, який давав завдання штучному інтелекту, який генерував зображення. І е, таким чином потім їх відбирав ті, які нам підходили для книжки, і е, з них версталася книжка. Ясно, що без допомоги людини не обійшлося, бо щонайменше людина придумала ідею цієї книжки, і людина ставила ці запитання, і так само людина верстала цю книжку, віддавала файли в друк для того, щоб вона перетворилася на фізичну книжку. Цього штучний інтелект ще зробити не зможе. От, але зразом ми переконалися, що е, дійсно, можливо, наразі це ще не зовсім зручно, бо є і помилки у штучного інтелекту, які також людині довелося виправляти. Наприклад, штучний інтелект чогось не вміє малювати людям по п'ять пальців, у нього їх завжди або шість, або сім. Це дуже такий смішний момент, але він дійсно є чомусь. Він не зміг намалювати сонячну систему. Скільки ми не просили його, скільки запитів не робили, у нього завжди або більше планет, або менше, або він Землю робив найбільшою планетою у всій сонячній системі, що теж не є правдою. Тобто ще є куди зростати штучному інтелекту, і... але це буде цікавий інструмент для роботи видавців. І я думаю, що для роботи і журналістів це також може стати допоміжним, класним інструментом в майбутньому.
Пані Ганно, ваша професія асоціюється з дитинством, чимось казковим, мрійливим. Чи є у вас мрія, якою ви могли б поділитися з нами?
Так, я думаю, моя мрія не стане секретом для більшості з нас. Це мрія, звісно, що про перемогу, мрія про те, що у нас не будуть гинути люди в Україні через постійні обстріли чи на фронті, що українці повер... зможуть повернутися додому, зможуть, зможуть знову бути вдома і почуватися в безпеці вдома. І, ну, така в мене мрія, я думаю, що спільно для нас мрія про перемогу України. І я, до речі, хотіла подарувати книжку вам, Дмитре, книжку «Дім». Це книга нашої української авторки Каті Тихозорої. Я думаю, що, можливо, ви її подаруєте комусь, або залишите в студії, або залишите для себе. Це книга про те, як важливо Мати дім у своєму серці і як важливо е, будувати його зі своїх спогадів і цінувати те, що ти маєш. От, і це я дарую вам.
Дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Впевнені, що наші глядачі почули багато цікавого. Запрошуємо вас ще до нас в гості. Для вас працювали журналісти тридцять третього каналу Kids, зокрема і я, Мілюков Дмитро. Побачимося вже скоро. Слава Україні!